Газпром планує масові скорочення персоналу. Компанія, яка до війни з Україною була у переліку найуспішніших у світі, може стати банкрутом. Головна причина – багаторічні санкції. Однак не варто сподіватися на крах російського гіганта вже завтра. «Газпром» тримається поки що на плаву. То скільки ще доведеться чекати і чому в окупантів досі залишаються ринки збуту, розкаже Наталія Косінова.
Майже півмільярда доларів щороку отримували співробітники центрального офісу «Газпрому». На початку дві тисячі двадцять п'ятого у компанії оголосили скорочення. Звільнити планують тисячу шістсот людей, а це сорок відсотків штату. Компанія збиткова вже кілька років, однак режим економії увімкнули лише зараз рішенням з Кремля.
Збитки вони не повідомляють, за моїми розрахунками, приблизно сім з половиною мільярдів доларів. Але і позаминулому році були збитки десь шість мільярдів доларів. Тобто це тотальна збиткова організація. Путін роздавав гроші, і він покрив збитки «Газпрому». Але в цьому році, тобто за минулий рік, покривати збитки нема чим.
Справи «Газпрому» погані, але стабільні. Минулого року в Європу та Туреччину вдалося продати п'ятдесят мільярдів кубометрів газу. Цьогоріч у планах сорок п'ять. При цьому видобуток зростає, а до зупинки транзиту українською територією росіяни були готові, вважають аналітики Bloomberg.
Володимир Путін, можливо, і втратив частину доходів після того, як Київ закрив свій газопровід для російських поставок. Але Москва вже має альтернативи для транспортування палива, які захистять її від будь-якого серйозного економічного удару. Росія планує розширити експорт скрапленого природного газу, одночасно спрямовуючи трубопровідний газ до інших покупців, таких як Китай.
Отже, економіка країни-агресора не відчує удару, а втрати не перевищать трьох десятих відсотка від В В П. Європа купує рекордні обсяги скрапленого газу, бо має холодну зиму. А це той же російський газ, просто цей шлях поки що не є перекритий санкціями. На це дуже важливе рішення для України Євросоюз ще не готовий.
Question of maximizing pressure.
Є кілька важелів, які Європа ще не використала і досі може це зробити. Хочу дізнатися вашу думку. Я кажу про потенційну заборону на постачання зрідженого природного газу з Росії до Європи.
What comes to sanctions, then we are constantly working on new sanctions packages.
Ми постійно працюємо над новими санкційними пакетами.
Of course, we have twenty-seven countries.
Звичайно, у нас двадцять сім країн. Це означає, що ми повинні домовлятися про те, що ми робимо в цьому напрямку.
Uh, that means that we all have to agree what we do uh, uh, in this, but, uh, but we're constantly coming up with
Але так, ми постійно вигадуємо нові ідеї і працюємо над цим.
Від скрапленого газу Захід точно не зможе відмовитися, але ж його можна купити не лише у Росії. Із дві тисячі двадцять другого Є С почав отримувати американський ресурс. І зараз Штати покривають сорок відсотків ринку Є С.
Проти скрапленого газу будуть санкції Європейського Союзу. Ну, очевидно, чому? Тому що з'явився більш потужний партнер, це Сполучені Штати, і Раша є їм природнім конкурентом. І тому для Штатів дуже вигідно викинути Рашу з ринку і скрапленого, і природнього газу з Європейського Союзу.
Скраплений газ зі США отримує навіть Україна. Перші поставки відбулися кілька тижнів тому. Якщо Штати захоплять весь європейський ринок, «Газпром» нарешті збанкрутує, переконують аналітики. У Кремля залишиться тільки один потужний газовий партнер – це Китай. Однак і йому не хочеться йти на відкритий конфлікт зі США. Цього тижня дорогою від Р Ф до Китаю застрягли більше як шістдесят танкерів із нафтою. Після останнього досить жорсткого пакету санкцій від Білого дому Пекін не хоче російської нафти. Аналогічна ситуація може статися зі скрапленим газом, якщо Штати знову тиснутимуть санкціями. Однак все це лише у майбутньому. Поки що у дві тисячі двадцять п'ятому грошей для війни в Р Ф вистачатиме. Наступний рік, якщо Захід не відступиться, буде для окупантів значно важчим. Анна Басова, Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.